Всім привіт! Дивіться, яка в нас гарна зима. Нарешті дочекалися такого гарного снігу. Мете. Наш будиночок заметає трошки снігом. І як я казав, бачите, у нас така проблемна ця сторона. У нас тут весь час задуває тако вітер з цієї сторони. Так, вчора ми трошки працювали годинку-дві на горі. Трошки попробували запихати вату. Бо трошки працюю в майстерні. Ну і тут я <clears throat> вчора діставав матеріал, ну, різав рейки. Коротше, я їх не накрив, дивіться, як замело снігом. Сьогодні знов треба брати декілька досок. О, потрібно понарізати рейок для під вату, коротше. Ось таке от, хотів показати ось таку зиму. Хочу показати ось такі ось саночки. Дивіться, <laughs> дерев'яні санки можуть служити досить довго. Це я зробив їх приблизно 11 років назад, ще як народився перший син. То я йому на зиму зробив такі саночки. Ну і по сю пору в нас вони служать. Ось тако було виконано з таких ламельок склеїв, звичайним ПВА клеєм, дивіться. Служить. Тут також було склеєно, але катався швагро <laughs> 70 кг і на повороті виламало тут нам. То я взяв наклей, ну і саморезами зафіксував. Ну і після того вже 3 роки вони нам також служать. Ось такі от. Правда, зараз такі зими, що снігу нема. <clears throat> Вчора було снігу багато, сьогодні вже розтає. <clears throat> Вирішив покатати дітей. Коротше, завів мотоблока. Думаю, зараз вчіпимо їх санки і покатаємо трошки. Бо думаю, завтра вже снігу не буде. Стоїть потепління, розтане і все. І не залишиться нам зовсім снігу. То хоч трошки діти потішаться зимі. Наше дитинство було все в зимі. Скільки пам'ятаю, вдома не сиділи, санки в руки або на лід. Ну а зараз для дітей це сніг розкіш. Ось такі ось справи. Можливо, ще щось зазнімемо, як будемо кататися. Після зимової сплячки завів, все нормально завівся, прогрівається. І зараз будемо їхати.
Всі діти вулиці.